У Чернігові обіцяну державою землю учасники АТО можуть отримати лише з довідкою про смерть. Так само тільки родини загиблих воїнів звільнятимуться від квартирної плати. Те, що саме таку підтримку захисникам готує місцева влада, вояків відверто обурює. Вони на кілька тижнів лише повернулися додому у коротку відпустку і відразу пішли попитати у мера, що робити і як бути живим. На тепер влада їм обіцяє небагато: безкоштовний садочок для дітей, лікування та психологічну допомогу.
Із холодного окопу знову в холодний окоп. Боєць 41-го батальйону з позивним «Кум» дорогоцінну відпустку, яку хотів провести з родиною, витрачає на біганину кабінетами. Завтра їхати на схід. Настрій зіпсувала новина, що він поки живий, обіцяну земельну ділянку у рідному Чернігові не отримає. Програма підтримки учасників АТО, яку виносять на сесію, цього не передбачає.
Семьи, которые, скажем так, имеют погибших солдат, и только погибших солдат, они могут иметь право на получение земли в городе Чернигове. Семьи живых солдат, в кавычках, ждите, пока ваши солдаты к вам приедут вперед ногами.
Учасники АТО, які живуть у Чернігові, сподіваються таки на землю в рідному місті. Заяви хлопці написали, але їм порадили на це навіть не сподіватися. Мовляв, вільної землі немає, у генеральному плані на випадок війни нічого не передбачили.
Ходили жены, и женам сказали, что земли нет. То есть ищите, если да. Если найдете, то как бы возможен такой вариант. А вообще земли нету.
Волонтери розшукали в межах міста кілька земельних ділянок пустирів. Їх би, кажуть, віддати під забудову воякам. Загалом нарахували до 70 гектарів. Вистачило б усім, хто зараз на війні і ще може туди потрапити.
Как чиновник в прошлом, я могу сказать, что у нас на самом деле в Чернигове земли валом. Это один из пустырей. Я вот сегодня с ребятами ездил, я им показывал и другие участки.
Чи можна розселити там родину учасників АТО, пішли питати в мера. Той хоч і призначив зустрічі з військовими, сам на неї не прийшов.
Ви знаєте, що половина з них через 2-3 години убувають туди. Да? У вас є телефон, позвоніть, будь ласка, і запросіть.
Заступники міського голови розповідають, на пустирях, які знайшли волонтери, скоро виростуть багатоповерхівки. Таке рішення прийняли до початку війни. Вільних ділянок на всіх не вистачить, тому вирішили так. Перш за все забезпечуватимуть землею родичів загиблих, потім важко поранених.
Все участки, которые вновь выделяемые, они будут сняты, не будут рассматриваться. До решения вопроса воинов АТО выделяться участки для, кроме них, рассматриваться не будут.
Із обіцянкою, що землю у Чернігові принаймні припинять роздавати на час війни, хлопці збираються у чергове відрядження.
Но то уже, когда мы вернемся туда, то, наверное, тогда уже будем что-то делать. Сейчас пока мы защищаем Родину, будем так говорить, или Украину.
Тим часом у Держземагентстві повідомляють, на території Чернігівщини знайшли для учасників АТО майже 560 гектарів землі. Пропонують військовослужбовцям придивитися до села. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, СПЕЦКОР 2+2.